ІРИГАТОР – це прилад, який за допомогою струменя води допомагає прибрати наліт та залишки їжі в міжзубних проміжках та важкодоступних ділянках, масажує ясна та підтримує здоров'я ротової порожнини в цілому. Ось декілька порад, як підібрати ІРИГАТОР, який підійде саме вам. Тип ІРИГАТОРА – стаціонарний ІРИГАТОР. Підходить для використання вдома, має більший резервуар для води, різні насадки, ідеальний для всієї родини. Портативний ІРИГАТОР компактний і зручний для подорожей, має вбудований резервуар та працює на батарейках або акумуляторах. Обирайте модель з регулюванням тиску води, це дозволить налаштувати силу струменя під ваші індивідуальні потреби. Добре, щоб ІРИГАТОР мав різні насадки для ваших потреб – для гігієнічного очищення, для чищення ортодонтичних конструкцій або імплантів. Додаткові функції. Деякі моделі мають додаткові функції, такі як пульсуючий режим або режим для чутливих зубів. Ці функції можуть зробити використання ІРИГАТОРА більш комфортним та ефективним. Відгуки та рекомендації. Читайте відгуки інших користувачів та консультуйтеся зі стоматологом. Це допоможе зробити правильний вибір та придбати ІРИГАТОР, який відповідає вашому запиту та потребам. ІРИГАТОР – це інвестиція у ваше здоров'я. Правильно підібраний прилад допоможе зберегти вашу посмішку здоровою і красивою на довгі роки.